В Катарі відбувся вчора в понеділок саміт лідерів країн, їх представників арабського світу, мусульманських країн, де, ну, очікувалося, що буде якесь серйозне прийняте рішення, що не тільки будуть засуджувати, ну, але дійсно засудили з точки зору такого, ну, візуалізації певного такого піару. Це була суперзустріч, особливо для Катару, але якихось конкретних рішень там не було прийнято, загальне комюніке. Хоча емір Катару сказав, що треба, щоб Ізраїль ніс відповідальність за свою таку діяльність, я маю на увазі ці ізраїльські удари по Катару. Президент Ірану заявив, що люба країна з тих, які присутні на цьому саміті, може бути наступною. Ну, а президент Єгипту заявив, що треба, ну, уважно подивитися на взаємовідносини з Ізраїлем. Тобто, загалом, ніби прийняли рішення, що переглянуть взаємовідносини з Ізраїлем.